Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконаємо завдання картки 47, перший варіант. Перше завдання – задача. У парку посадили 27 беріз, а кленів на 18 менше. У скільки разів більше посадили беріз, ніж кленів? Запишемо умову задачі. Нам відомо, що садили берези та клени. Скорочуємо на приголосний до першого голосного. Беріз посадили 27 дерев, а кленів невідомо скільки, але відомо, що на 18 дерев менше, ніж беріз. Нам потрібно порівняти, у скільки разів більше посадили беріз, ніж кленів. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки в парку посадили кленів. 27 відняти 18 дорівнює 9 дерев кленів. За умовою задачі нам відомо, що беріз було 27, кленів ми знайшли 9. Тепер ми можемо порівняти, у скільки разів більше посадили беріз. 27 поділити на 9 дорівнює 3 рази. Поєднаємо дві дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на другу дію. 27 нам відомо за умовою задачі, поділити на 9. Це число ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. 27 поділити на різницю чисел 27 і 18. 27 відняти 18 буде 9, 27 поділити на 9 дорівнює 3. Відповідь. У 3 рази беріз посадили більше. Друга задача. У дитячому садку дітям 6 днів щодня видавали по 7 яблук. Залишилось ще 32 яблука. Скільки кілограмів яблук було спочатку? Запишемо умову задачі. Було, видали, залишилось. У дитячому садку дітям 6 днів видавали по 7 кілограмів яблук. Після цього залишилося ще 32 кілограми. Потрібно знайти, скільки кілограмів яблук було спочатку. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки кілограмів яблук видали дітям протягом 6 днів. 7 помножити на 6 дорівнює 42 кілограми видали. Якщо залишилось 32, а видали 42, ми можемо знайти, скільки було. 42 додати 32 дорівнює 74 кілограми. Поєднаємо дві дії у вираз.
Для того, щоб правильно скласти вираз, дивимось на другу дію. 42 ми знайшли першою дією, додати 32. Це число нам відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. 7 помножити на 6, додати 32. 7 помножити на 6 дорівнює 42, 42 додати 32 дорівнює 74. Відповідь. 74 кілограмів яблук було спочатку. Третя задача. Коли для приготування салату використали 3 кілограми огірків, а помідорів у 4 рази більше, то залишилося ще 9 кілограмів овочів. Скільки кілограмів овочів було? Запишемо умову задачі. Було, використали і поки що зупинились. Використали огірки та помідори. Огірків використали 3 кілограми, а помідорів невідомо скільки кілограмів, але відомо, що у 4 рази більше, ніж огірків. Скільки всього використали овочів, нам невідомо. Але відомо, що залишилося ще 9 кілограмів. Потрібно знайти, а скільки ж кілограмів овочів було спочатку. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Знайдемо, скільки використали помідорів. За умовою задачі нам відомо, що їх використали у 4 рази більше, ніж огірків. 3 помножити на 4 дорівнює 12 кілограмів помідорів. Тепер можемо знайти, а скільки всього кілограмів овочів використали. 3 додати 12 дорівнює 15 кілограмів разом. Нам відомо, що залишилося ще 9 кілограмів овочів. Використали 15, залишилось 9. Ми можемо знайти, а скільки ж було спочатку? 15 додати 9 дорівнює 24 кілограми. Поєднаємо три дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на третю дію. 15 ми знайшли другою дією, але у другій дії 12 ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. 3 додати 3 помножити на 4. 3 помножити на 4 – це 12, 3 додати 12 – 15. Ось воно, це 15. І додати 9. Це число нам відомо за умовою задачі. Дорівнює 24 кілограми. Відповідь. 24 кілограмів овочів було.
Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Добуток чисел 9 і 9 збільшити на 7. 9 помножити на 9 дорівнює 81, 81 додати 7 дорівнює 88. До 5 додати добуток чисел 1 і 8. 1 помножити на 8 дорівнює 8, 5 додати 8 дорівнює 13. 14 поділити на 7 помножити на 1. 14 поділити на 7 дорівнює 2, 2 помножити на 1 дорівнює 2. Суму чисел 5 і 1 збільшити у 6 раз. 5 додати 1 дорівнює 6, 6 помножити на 6 дорівнює 36. 16 поділити на 4 поділити на 2. 16 поділити на 4 дорівнює 4, 4 поділити на 2 дорівнює 2. Різницю чисел 6 і 6 збільшити у 2 рази. 6 відняти 6 дорівнює 0, 0 помножити на 2 дорівнює 0. До добутку чисел 1 і 5 додати 27. 1 помножити на 5 дорівнює 5, 5 додати 27 дорівнює 32. Від добутку чисел 7 і 7 відняти 28. 7 помножити на 7 дорівнює 49, 49 відняти 28 дорівнює 21. Знайти значення виразів. Якщо це дорівнює 1, k дорівнює 0. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Це помножити на 8, додати це. Якщо це дорівнює 1, то підставляємо у наш вираз замість це 1. 1 помножити на 8, додати 1. 1 помножити на 8 буде 8, 8 додати 1 дорівнює 9. Наступний вираз 5 поділити на це, додати це помножити на 1. Якщо це дорівнює 1, підставляємо замість це одиницю. 5 поділити на 1, додати 5 помножити на 1. 5 поділити на 1 дорівнює 5, додати 5 помножити на 1 дорівнює 10. К поділити на 9, додати К. Якщо К дорівнює 0, то підставляємо замість К 0. 0 поділити на 9, додати 0. 0 поділити на 9 дорівнює 0, 0 додати 0 дорівнює 0. 60 помножити на К добуток чисел поділити на 4. Якщо К дорівнює 0, то добуток чисел 60 і 0 поділити на 4. 60 помножити на 0 дорівнює 0, 0 поділити на 4 дорівнює 0.
Натисніть на паузу та виконайте обчислення рівнянь. Перевіряємо. Х поділити на 6 дорівнює 9. У нас невідомо ділене. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідоме ділене, потрібно дільник помножити на частку. Дільник 6, частка 9. Х дорівнює 6 помножити на 9, х дорівнює 54. Це розв'язок нашого рівняння. Виконуємо перевірку. Перше рівняння замість х підставляємо його числове значення. 54 поділити на 6 дорівнює 9. 9 дорівнює 9. 56 відняти х дорівнює 8. У нас невідомий від'ємник. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Зменшуване 56, різниця 8. Х дорівнює 56 відняти 8, х дорівнює 48. Це розв'язок нашого рівняння. Виконуємо перевірку. Перше рівняння замість х підставляємо його числове значення. 56 відняти 48 дорівнює 8. 8 дорівнює 8. 56 поділити на х дорівнює 7. У нас невідомий дільник. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. Ділене 56, частка 7. Х дорівнює 56 поділити на 7, х дорівнює 8. Це розв'язок нашого рівняння. Виконуємо перевірку. В перше рівняння замість х підставляємо його числове значення. 56 поділити на 8 дорівнює 7. 7 дорівнює 7. Накреслити квадрат зі стороною 3 см, обчислити його периметр. Запишемо, що у нас є. У нас є сторона квадрата 3 см, ми маємо знайти периметр квадрата і накреслити його. Пригадуємо формулу знаходження периметра квадрата. А помножити на 4. Підставляємо замість А числове значення 3. 3 помножити на 4 дорівнює 12 см. Накреслимо квадрат. Відступаємо дві клітинки вниз, дві клітинки від початку сторінки і креслимо квадрат із стороною 3 см. Позначаємо сторону А та показуємо, що всі чотири сторони також А. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!